Полювання на невідомі планети в нашій сонячній системі розпочалося багато століть тому. Вчені відтоді знайшли вісім планет, які обертаються навколо нашої зірки. Але що, якщо існує ще одна, дев'ята планета? Протягом останнього століття астрономи проводили численні дослідження та робили гіпотези про існування загадкової планети Х. У цьому відео ми дослідимо цю давню космічну загадку та зрозуміємо, чому вона може бути набагато ближчою до розкриття, ніж ми думаємо. Полювання на приховані планети в нашій сонячній системі має довгу історію. До тисяча дев'ятисотого року з Землі було відкрито сім інших планет Сонячної системи, що довело загальну кількість до восьми. Але в тисяча дев'ятсот другому році американський астроном Персіваль Лоуелл припустив існування дев'ятої планети. У цей час він вивчав Марс і намагався довести існування розумного життя там, оскільки багато астрономів того часу вважали, що на червоній планеті повинні бути марсіани. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Лоуелл розпочав свої пошуки цієї планети, але так і не знайшов її. Він помер у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, але інший американський астроном знайшов загадкову дев'яту планету. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року астроном Клайд Томбо відкрив небесний об'єкт, який отримав назву Плутон. Плутон був відомий як планета Х, проте історія пошуку триває. Історія повторюється, і астрономи знову спостерігають дивні явища у сонячній системі. Виявлення планет на краю системи не таке просте, як здається, навіть із сучасними технологіями. Насправді там може бути більше, ніж одна планета, яка чекає на відкриття. Сучасні астрономи припускають, що ми ще не знайшли нову дев'яту планету, але це, можливо, буде не просто карликова планета, як Плутон. Причина, через яку астрономи вірять в існування невідомих планет, пов'язана з механізмом Кодзаї. Цей механізм був вперше описаний японським астрономом Йосіхіде Кодзаї в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Механізм пояснює динамічний ефект, який впливає на орбіти планет і астероїдів, і є особливо важливим для дослідження транснептунових об'єктів. У дві тисячі десятому році астрономи з Каліфорнійського технологічного інституту надали потенційні докази існування планети Х. Вони виявили розбіжності в орбітальних поведінках карликових планет і транснептунових об'єктів. Деякі з цих об'єктів оберталися в групах, що було дуже незвичним явищем, якщо тільки щось більше не впливає на них.
Астрономи вважають, що планета Х розташована на відстані щонайменше двадцяти разів далі від Сонця, ніж Нептун. Якщо ця планета існує, вона може знаходитись на відстані від двохсот п'ятдесяти до тисячі п'ятисот астрономічних одиниць від Сонця. Однією астрономічною одиницею є відстань між Землею та Сонцем, що складає дев'яносто три мільйони миль. У дві тисячі двадцять п'ятому році вчені планують завершити будівництво обсерваторії Віри Рубін, що повинна буде розпочати пошуки планети Х. Це може стати проривом у нашій здатності виявляти планети, які знаходяться на далекому краю сонячної системи. Чи є можливість існування іншої планети, або ж планета Х взагалі не існує? Деякі фізики припускають, що планета Х може бути первинною чорною дірою, розміром з кулю для боулінгу. Ця гіпотеза може пояснити гравітаційні та орбітальні аномалії, а також відсутність фізичних доказів існування планети. Хоча пошуки планети Х тривають десятиліттями, поки що астрономи не мають фізичних доказів її існування. Але хто знає, можливо, у найближчому майбутньому нові телескопи та технології допоможуть розкрити цю космічну загадку. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин зі світу астрономії. Дякуємо за ваші перегляди, бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.